JavaScript співбесіда, запитання в лоб одразу. Питання супер просте, але в той же час кандидати одразу починають дуже нервувати, що їм задають такі елементарні запитання, і це сильно виводить з рівноваги. І кандидат часто починає втрачати концентрацію і починає, відповідно, помилятися, тупити, і в таких дрібницях одразу зрозуміло, який рівень розробника, як він вивозить в таких ситуаціях, чи здається одразу, чи починає розмотувати запитання і упорядковувати свої думки, згадуючи основи основ. Увага! Запитання! Спробуйте одразу відповісти правильно, немає права на помилку, одразу правильно. Ну що, зможете? Перерахуйте типи даних в JavaScript. Ну що, поїхали. Раз, два, три. Можете поставити на паузу, бо далі будуть підсказки і спойлери. Якщо хочете самостійно відповісти, щоб перевірити свої знання, то ставте на паузу і залишайте відповідь в коментарях. Ну а тепер продовжимо. Я думаю, що більшість з вас зависне одразу на string, number, boolean, а далі зазвичай починаються складнощі. Багато хто плутається. String, number, boolean. Знають всі, бо ці типи є у всіх мовах програмування, тому це не рахується, це тільки три типа, а їх в JavaScript, на хвилинку, 9. Отже, спробуйте перерахувати їх всі і залишити в коментарях під відео. А якщо ви таки змогли, то тепер перерахуйте тільки ті типи, які є примітивами в JavaScript. Можете також поставити на паузу і кинути відповідь в коментарях. Отже, чому саме 9 типів? Бо це загальна кількість. Я виділяю тип function як окремий спеціальний тип. Одразу пояснюю, що взагалі типів 8 по факту, але оператор typeof ще розрізняє тип function, тому 9 типів всього. Потрібно виділити з цього списку тільки примітивні типи. Ну що, ви змогли одразу відповісти на запитання про типи? Чи у вас були складнощі? Я впевнений, що навіть досвідчені розробники могли не справитись з цим одразу. І це нормально, якщо ви 100% не відповідаєте на такі питання. Це навіть краще, якщо ви замість завчених відповідей з туторіала робите власний аналіз запитання на основі вашого досвіду і проговорюєте це на співбесіді. Наприклад, я не пам'ятаю точну кількість, але я знаю такий тип, такий тип і так далі. Компанії не хочуть брати людей, які тупо завчили відповіді. Вони хочуть бачити у вас навички пошуку і аналізу рішення. Є реально джуніори, які 100% знають JavaScript від А до Я, всю термінологію, документацію завчили, всі фічі JS.
Але на практиці вони не розуміють, як це все використовувати на практиці. Вони в голові купа пазлів, а скласти їх, щоб побудувати шлях до рішення задачі, немає. Це як, наприклад, я знаю, з чого складається автомобіль, з двигуна, з трансмісії, колеса, кузов, але розуміння, як це взаємодіє на практиці, немає. Я можу знати, що таке двигун внутрішнього згорання, але якщо я ніколи не розбирав його, не діагностував, не шукав рішення, щоб відремонтувати, то мої знання не мають ніякої практичної цінності, окрім як ходячий довідник. Довідник із списком деталей в голові. Ось є приклад коду, який я закидував в свій TikTok. Тут показано два цикла. Нижній цикл ітерує 100 разів і в кожній ітерації виконує асинхронну операцію. А зверху інший цикл, який теж виконує асинхронні операції, і вони, в принципі, не пов'язані між собою. Два абсолютно незалежних цикла. Ви скажете, і що тут такого, що тут цікавого? А я скажу, що під капотом вони використовують callback чергу для таймерів, з якої Event Loop бере по черзі і виконує кожен callback. Тільки Web API сигналізує, що таймер виконав задачу і callback може бути виконаний нарешті в V8 Engine. І це означає, що вони пов'язані, і коли ви будете дебажити ваш код, щоб зрозуміти, чому він такий повільний, де ж проблема, то ви, мабуть, згадаєте про callback чергу в Event Loop. І той факт, що хоча тут кожна ітерація в нижньому циклі займає всього 100 мілісекунд, і якщо 100 разів пройтись по 100 мілісекунд, то це буде приблизно 10 секунд по часу. Але по факту ми отримаємо 13 секунд, а то й більше. Тому що верхній цикл закидає 10 мільйонів колбеків в чергу, і це буде блокувати і сповільняти виконання нижнього циклу. Ось так на цьому прикладі коду ми робимо такий глибокий аналіз і діагностику, чому нижній цикл виконується так довго. І відповідно очевидне рішення тут буде використати worker thread. Такий код не буде блокувати виконання нижнього циклу з послідовними промісами. Ви можете уважніше прочитати і проаналізувати цей код, зупинивши відео. Але суть в тому, що розуміння картини в цілому, як працює система, як одні компоненти пов'язані з іншими, це набагато цінніше для компанії, яка вас співбесідує, яка вас наймає, а не доскональне завчання термінології і фіч JS. Якщо це хороша IT-компанія, то вона обов'язково ці навички зацінить. Навіть не сумнівайтесь. Вони побачать це у вас як у спеціаліста, інженера, і ваші шанси отримати офер будуть значно вищі. А ви не забувайте підписатись і дати лайкоса на відос. Буду старатись далі вам розкривати цікаві і корисні теми про IT-співбесіди. Дякую.